Всім доброго дня! Сьогодні будемо ремонтувати інвертор дванадцять двісті двадцять з правильною чистою синусоїдою. Огляд цього інвертора вже був на каналі. Інвертор вийшов з ладу через неправильне підключення плюса і мінуса. Типу були переплутані місцями плюс і мінус, і інвертор вийшов з ладу. В нього немає захисту від переполюсовки, тому треба дуже уважно підключати. Я вже відкрутив кришку, знімаємо. Запобіжники в обриві не дзвоняться. Встановлено п'ять запобіжників по п'ятдесят ампер, двісті п'ятдесят ампер загальний струм. І вони всі в обриві. Досить суттєвий струм був. Давайте глянемо трошки по, по схемі його підключення. Значить, плюс іде напряму, типу як на трансформатор. От два дроти червоні підключені, і вони проходять через трансформатор і підключаються вже до транзисторів. Типу, це одна частина обмотки первинної, і інша, от у нас плюс іде також до шини, тут підключаються два дроти. Бачимо, вони проходять через трансформатор і підключаються так само до транзисторів. Типу, дві частини первинної обмотки. Якщо дивитись на схожу схему сонячного інвертора, то бачимо плюс. Він йде до середньої частини обмотки, типу у нас в цей бік одна обмотка і в цей бік інша обмотка, які з'єднані між собою через плюс. Ось у нас так само плюс, і йде одна обмотка в цей бік, і інша обмотка в цей бік, і підключається до транзисторів. Ось ці точки підключень. Одна точка і друга. Мінус же йде на транзистори напряму, ну в даному випадку мінус йде через запобіжники. І оці всі запобіжники згоріли в колі мінуса. І що цікаво, запобіжники встановлені в коло мінуса, а не плюса. Деякі мені люди писали, що обов'язково в коло плюса треба встановлювати. Але по факту ніякої різниці. Мінус розірвався і живлення не подається на схему. В колі живлення бачимо, є конденсатори вхідні, які забезпечують фільтрацію і накопичення енергії для роботи інвертора. При якихось пікових навантаженнях вони можуть віддати певну енергію, якщо акумулятор там не витягує, наприклад, пікові струми. Дуже цікавий варіант з цією обмоткою, що бачимо, типу, половина цієї обмотки це лише пів витка. Типу, іде, проходить і виходить. Ну, реально пів витка, навіть нема одного витка на цьому трансформаторі. Просто через нього пройшло і вже енергія віддалась трансформатору. Взагалі цікаво дуже. Ну і так само інша обмотка. І, відповідно, якщо у нас там довжина дротів може буде трошки різна, там, напевно, вони ідеально їх відміряють, бо обмотка працює в паралель, типу в два провода. Ну, така досить цікава схема, але інвертор працював, потужність тримав, тому питань немає. Ну і якщо дивитись схему, вона побудована приблизно по такому ж принципу, ніякого захисту від переполюсовки тут немає.
Якщо ми, е, якщо ми помилково підключаємо плюс-мінус навпаки, то у нас е, ці діоди починають всередині транзисторів починають пропускати струм, і відповідно відбувається якби коротке замикання. І якщо запобіжники найслабше звено, то вони вилітають всі. В даному випадку могло пробити ці діоди в транзисторах, в принципі, е, типу і запобіжники, і діоди. Я так попередньо е, пару штук транзисторів прозвонив, наче вони не пробиті. Але перевірю ще більш детально. Сподіваюся, що відбулось просто згорання запобіжників і все. Запобіжники, такий номінал не дуже розповсюджений. Запобіжники це автомобільного формату, але на п'ятдесят ампер зазвичай їх немає, таких запобіжників, тому що, тому що сам формат корпусу він, ну, не дуже дозволяє пропускати п'ятдесят ампер через такий запобіжник. На п'ятдесят ампер, на сто йдуть вже більшого формату запобіжники. Це китайці, скажімо так, придумають власний, власний стандарт по струму для запобіжників. Вони впаяні на платі, тому, в принципі, струм буде добре передаватися, а так, якщо брати ту невеличку панельку, в яку вони вставляються, мають вставлятися, то там струм п'ятдесят ампер буде забагато для такого формату запобіжників. Добре, в будь-якому випадку знімаю плату і подивимось там вже більш детально, продзвонимо елементи. Зняв плату. Кнопка підпаяна напряму, тут її треба відпаювати, щоб зняти, щоб відключити. Цікаво, у коло кнопки включений термозапобіжник. Він е, на цей радіатор кріпиться. Типу, якщо він згорає, то відповідно коло розімкнеться. Додатковий захист. Типу, термозапобіжник в коло кнопки і основний е, вимірювач температури, по якому відбувається е, захист по перегріву і, можливо, скидання потужності інвертора також реалізовано. Так, значить, з цього боку встановлені вісім штук транзисторів низьковольтних І Р Ф чотирнадцять нуль чотири. Е, типу, гарні транзистори фірмові. Е, Infineon, здається, виробник. І Р раніше було, ну а зараз Infineon. Видно, що всі вони гарні, красиві і дуже схоже, що нові. З одної партії і так далі. Виглядають як оригінал. Не схоже, що це підробка. Е, впаяні красиво. Ось у мене, ось у мене є точно один оригінал, придбаний в Імраді чи в Космодромі, не пам'ятаю. То він дуже-дуже схоже виглядає. Там по всіх засічках і так далі. Ось до них даташит І Р Ф чотирнадцять нуль чотири, сорок вольт, двісті два ампера. І е, струм діода, вбудованого в цей MOSFET, ось його схема, також двісті два ампера, типу е, діод має такий самий струм. Відповідно, якщо е, скільки у нас тут шість, шість транзисторів по двісті два ампера, Це суттєвий струм, тисяча двісті ампер. І то, що пробило запобіжник, а не транзистори, ну, тільки свідчить про те, що вони якісні, що вони витримали струм. Е, скажімо так, двісті там, чи триста ампер було. Був струм, може, і чотириста навіть, і запобіжник згорів, а транзистори лишилися цілі. Ні один з них не пробитий, і це радує. Запобіжники ось запаяні на платі. Е, багато тут якогось каніфолю. Складно їх буде розпаяти, треба так велику потужність прикласти сюди, але, але можливо якимось феном чи ще чимось. Так, в принципі, плата виглядає більш-менш, нічого такого критичного не бачу. Добре, що немає ніяких е, заусениць, я не побачив, можливо, якісь там мілкі шматки є, є, але дуже мало. Типу, порівняно з тим датобусом, що я робив огляд, це взагалі немає ніякої стружки, виконано, можна сказати, ідеально. Ці транзистори бачу, що встановлені на термопасту, там видно біла. Не знаю, чи її там достатньо, але всі вони на термопасті. Все добре. Давайте високовольтну частину подивимось. Значить, один загальний спільний радіатор. Тут є чотири діоди. Фірмові також, Onsemi фірма. Але цікаво, що вони всі різні. Напис діода бачимо, що однаковий R H R P тридцять шістдесят. Але серії абсолютно всі різні діоди, ну, це явно які, якісь беушні або якісь залишки на складі. Я б продзвонив падіння напруги на всіх, то в принципі однаково, триста дев'яносто п'ять мілівольт, здається. Але ж видно, що вони всі абсолютно однакові. Зараз я покажу даташит на ці діоди. Значить, ось цей діод, тридцять ампер, шістсот вольт. Ці діоди стоять е, після трансформатора. Ось трансформатор, напевно, його е, вторинна обмотка. І е, йде випрямлення напруги на транзистори для нарізання синусу. Типу, просто для випрямлення напруги, напруги чотири діоди стоять. Тут ще два конденсатори бачимо в схемі для згладжування. І далі вже на транзистори. Значить, чотири високовольтні транзистори. Дивимось їх маркування. Зараз глянемо також даташит. Не можу так сказати точно, чи вони оригінальні, чи ні. Ну, схоже, що оригінальні, а на рахунок чи беушні, чи, чи нові, тут тяжко сказати. Встановлені на термокерамічних прокладках. Що дуже здивувався, тому що тут звичайна силіконова прокладка, а тут саме кераміка, де йде великий нагрів. Китайці молодці. На термопасту встановлені. Бачу там білі сліди термопасти.
Зараз глянемо даташит. Ну, так виглядають транзистори. Ну, також і R фірма. Гарні транзистори. Може, то все і БУ, але нехай краще, напевно, то буде БУ, ніж якісь не, ну, китайські типу транзистори. Ось цей транзистор, шістсот вольт, вказана напруга сто шістдесят ампер. Insulated gate, типу ізольований затвор, біполярний транзистор з ультрашвидким діодом, recovery діод. Бачу, що тут різні номери партій. Ну, типу цей D чотири, D чотири в кінці, D чотири, а тут D один. Типу також або якийсь різнобой, може БУ, може підбирали по параметрах, сподіваюсь на це. Трошки криво повпаювали їх в різні сторони, ну але схоже, що оригінал. І це добре. Нехай буде краще БУ оригінал, якщо це БУ, ніж якісь нефірмові транзистори. Так, начебто все ціле, крім запобіжників. Ну, треба включати і тоді дивитися. На трансформаторі бачимо тут два чи два з половиною витка, обмотка, і випрямляється через діоди, і це йде живлення вентиляторів. Типу окремий блок живлення, намотаний для живлення вентиляторів транзистор, який керується, напевно, цією платою. Цією платою. І цікаво так, треба окремий блок живлення, та не питання, намотали обмотку, підключили і все. Тут бачимо, є окремий блок живлення, від нього заживлюється цей дисплей, типу плата е, керування, яка е, відповідає, напевно, за е, захисти, за пищалку, за зумер спрацювання по перевантаженню і так далі. А це плата синуса. Так, як бачимо, на платі синуса, в принципі, всі елементи не затерті, всі можна прочитати. Ці платки, в принципі, продаються в готовому виді і можна перепаяти. Панельки там немає на плату, але перепаять в ручному режимі можна. Видно, там ще ер тридцять один токовий шунт, напевно, струмовий шунт. Для вимірювання потужності на виході, напевно. На вході там не міряє, а на виході є вимірювач потужності. Конденсатор електроліт триста тридцять мікрофарад чотириста п'ятдесят вольт. Оптичні розв'язки там якісь є для зворотнього зв'язку, напевно. Дросель і конденсатор для, на виход, для виходу синусоїди для зладження. Загалом мені плата ця дуже подобається. Вона просто виконана. Інвертор реально тягне свою потужність. Ремонтопригодність, в принципі, також на достатньому рівні. Ще якийсь тут окремий дросель бачимо.
По виходу, напевно, на розет, на розетку, так, два проводи на розетку, типу, ще додаткова фільтрація на самому виході. Також добре. Є два підстроєчні резистори, вон там один, напевно, цей може бути для захисту по струму, виставляють по потужності. І ще один, там біля дроселя. Той не знаю, за що відповідає, чесно кажучи. Діоди і транзистори кріпились, транзистори такими прижимними пластинами і діоди ось такими до радіатора. Стосовно запобіжників, значить, тут встановлені на п'ятдесят ампер запобіжники, вони запаяні. Те, що вдалося знайти, що в мене там були пару штук, от я придбав отакі на сорок ампер запобіжники, але вони не лудяться взагалі, типу з алюмінію зроблені. Ось ще в мене був на двадцять ампер, також він не лудиться. А два були на тридцять і на п'ятдесят ампер, от на п'ятдесят один лише знайшов, <laughs> взагалі їх немає, ну типу рідкість. Десь замовляти треба і так далі. І вони нормально лудяться. Значить, або мідь лужена, щось такого плану, контакти, латунь, ну, нормально паяються. Тому треба запобіжники ще вибирати, скажімо так. Ну, видно, у них різна прозорість. Це один виробник якийсь, вони такі прозорі, а ці більш такі матові, то ці не лудяться взагалі. Значить, запобіжники треба або замовляти, або якось обійтися. Е, є у мене така ідея, типу, ця пластина, замінити її на ось такий запобіжник. Вони дуже схожі по отворам. Типу, один розсверлить і можна використати тут запобіжник і все, а тут перемкнуть просто ці запобіжники. Це на двісті ампер запобіжник, ну можна встановити і на більший струм, вони без проблем продаються. У мене так був на двісті ампер. Це там два з чимось кіловата має тримати, або і навіть і більший струм. Я думаю, при двохсот амперах він не згорить, він і двісті п'ятдесят буде тримати, мені здається. Тут можна перемкнути, ну, не знаю зараз, який кращий варіант. В принципі, роблю, грубо кажучи, для себе, тому можу робити все, що захочу. Що краще, чи один запобіжник загальний на двісті ампер, чи п'ять по п'ятдесят ампер? Ну, чесно кажучи, навіть не знаю. Мені здається, що, в принципі, те саме має бути. Що ці згоріли, що і цей згорить при великому струмі так само. Але з точки зору, якщо в майбутньому знадобиться замінити, то можна просто відкрити кришку, відкрутити запобіжник, витягнути його, не треба. Не треба розбирати інвертор буде повністю. Стосовно стружки, то я трошки перебільшив, стружка все-таки є. Всюди, де транзистори присверлені до радіатора, там є стружка. Я так, що зміг, те зняв. Більшість стружки зняв, але не все. Е, одягнув термоусадку на конденсатор, тому що в цьому місці реально видно, що ізоляція конденсатора вже має пошкодження. Тут е, він так май-, майже торкається і типу є контакт.
Запаяв суцільним таким шаром олова, почистив від каніфолю, ще тоді плату помию. Буду пробувати в такому режимі. Запобіжник загальний замість цієї перемички. Ще не запускав інвертор, зараз хочу від лабораторного блока живлення підключити. В принципі, короткого ніде немає, все наче добре. Можна спробувати з обмеженням по струму запустити. Так, виставляю дванадцять вольт і обмеження півтора ампера. На такому режимі буду пробувати. Так, запускаю інвертор кнопкою. Довго конденсатори заряджались, але запустився. п'ятдесят герц на виході. Дисплей відображає двісті двадцять чотири вольти. Ну, у цих інверторів пусковий струм реально великий. Там, коли підключаєте акумулятор, іскра така проскакує дуже сильно. Так, я обмеження по струму виставив е, максимально, ну, типу десять ампер струм, скільки цей лабораторний блок живлення видає. І зараз спробую з таким, в такому режимі зараз спробую запустити. Бачили, п'ять ампер був пусковий струм. І інвертор запустився. Холостий хід один ампер. Е, ну, здається, так і було. Типу, при, при чотирнадцяти вольтах було чотирнадцять ватт, здається. Так, близько того. І давайте подивимося на конденсаторі високовольтному, яка напруга буде в робочому режимі при різних напругах акумулятора, скажімо. чотириста шістнадцять вольт, це при напрузі дванадцять. Давайте будемо змінювати.
При одинадцяти вольтах триста вісімдесят. Цікаво, що ж там буде при чотирнадцяти вольтах. Капець. А ні, бачимо. Зворотній зв'язок, напевно, не дає підняти більше чотириста сорок два вольт. Навіть чотирнадцять і шість і п'ятнадцять вольт. Працює зворотній зв'язок. Напруга не виросла більше напруги на конденсаторі. На конденсатор на чотириста п'ятдесят вольт, нагадую. Добре, перевірили, все нормально, тому що в деяких інверторах ця напруга не контролюється, зворотній зв'язок. І подавши вольт п'ятнадцять на вхід чи чотирнадцять навіть, на конденсаторі може вирости напруга більше його номінальної напруги, на яку він розрахований. Давайте сигнали поміряємо. Керуючий сигнал, значить, чотири транзистори, які ж, е, формують синус, е, бік дисплею. Значить, крайній транзистор у нас, е, сигнал п'ятдесят герц частота. Покажемо так його ближче. На наступному також п'ятдесят герц, однаковий сигнал. А на оцих двох транзисторах уже частота в, е, вісімнадцять там, чи дев'ятнадцять кілогерц. Зараз підстрою осцилограф. Ось так виглядає сигнал. Частота вісімнадцять з половиною, дев'ятнадцять кілогерц. Видно, сигнал має ш-, широтно-імпульсну модуляцію, змінюється по ширині імпульса. І на цьому транзисторі, і на цьому так само. Однакові сигнали. Давайте подивимось, е, сигнал до дроселя. Значить, на виході інвертора у нас п'ятдесят герц, частота. І рівна синусоїда правильна. На виході з транзисторів у нас такий сигнал. Е, частково тут одна обмотка дроселя трошки згладжується. Маємо такий вже більш схоже до синусоїда. І вже на виході після дроселя разом з конденсатором правильна чиста синусоїда. Магія. Тому якщо в вашому інверторі немає дроселя і конденсатора, правильного синуса там не може бути. Е, стосовно цих, е, джамперів, типу, що можна перемкнути сто десять вольт, е, двісті двадцять, це саме, м, виходи дроселя. Типу, для, для дроселя можна перемкнути, там по-іншому його включити. А для трансформатора тут не передбачено ніяких під-, переключень, тому, напевно, е, напруга задається за рахунок саме первинної і вторинної обмотки кількості витків, тому якщо треба змінити напругу інвертора там на двадцять чотири вольти, треба перемотувати трансформатор. Ну, скоріш така логіка. Бо якщо ми просто перемотаємо вторинну обмотку, е, первинну, то у нас збільшиться напруга і на вторинній обмотці так само. Ну, наскільки я розумію, то треба повністю перемотувати трансформатор або замінювати.
Ну, а дросель, в принципі, то лишається той самий, якщо він на двісті двадцять розрахований. Головне, щоб на вторинній обмотці трансформатора була напруга, яка нам потрібна там до чотириста п'ятдесят вольт після випрямлення. Все, загалом, думаю, можна вважати, що він буде працювати. Зараз відмию плату трохи і буду вже збирати в корпус. Спробую, як там стане запобіжник, чи все буде добре. Такий нескладний загалом ремонт, сподіваюся, що буде працювати. Сподобалося, що ці транзистори реально витримали низьковольтні такий струм і не вийшли з ладу. Це, це добре. Це значить, захист від дурака є. Навіть якщо він в такому варіанті, що запобіжники вигорають, але все одно це краще, ніж нічого. Запобіжники замінити, ну, загалом не складно, якщо вони є в наявності. Погано, що вони не в панельках, але може тому була причина, що на панельках буде також втрачатись енергія, може бути нагрів, і тому їх впаюють. Зібрав інвертор докупи, промаркував, що запобіжники згорівші. Значить, ось там встановив той запобіжник на двісті ампер. Я зняв з нього корпус, оцей пластиковий, бо він зменшував там площу контакту прилягання. Просто його в термоусадку одягнув. Ну, в принципі, нормально. Працювати буде. Звісно, враховуючи, що то запобіжник, в тому місці може бути нагрів, тому що тут іде завуження перерізу, ну, щоб він взагалі спрацював. Але нічого критичного тут. Тут масивні елементи, вони не, ну, немає тут чому ні розплавитись, той пластик, там все буде добре. Ні до текстоліту там не передасть тепло також. Все має бути нормально. І ще не сказав, значить, вентилятори розвернув, щоб видували повітря назовні. Все-таки, напевно, такий варіант краще розміщення, ніж коли вони дують всередину і, і намагаються сюди вийти, повітря десь. А так вони е, знайдуть, куди повітря затягнути вентилятори, і видують, е, продують через весь корпус рівномірно і витягнуть назовні. Підключив інвертор для тестування під навантаженням е, до комірок двісті вісімдесят ампер годин, чотирьох штук іві. І зараз дам навантаження близько двох кіловат. Подивимось. Струм сто вісімдесят ампер, навантаження два і один кіловат. вісімдесят вісім відсотків завантаженості показує. Ну, напевно, в такому режимі протестую трохи і, може, додам навантаження ще. два чотириста п'ятдесят, майже два з половиною кіловата не тримає. Струм двісті тридцять ампер в цей момент. Запобіжник не вигорає навіть при двісті тридцяти амперах, і я думаю, може і навіть він і від двохсот п'ятдесяти ампер довгочасного струму не, не вигорить. При такому струмі на акумуляторі на клемах дванадцять шістдесят шість вольт і, і на клемах самого інвертора дванадцять з половиною майже.
На дисплеї відображається дванадцять і один вольт, нуль цілих чотири вольти приблизно втрачається. Або є похибка у вимірюванні на самому цьому дисплеї. Так, ну що, загалом пройшло сімнадцять хвилин, навантаження близько два і один кіловата, струм сто дев'яносто, сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто ампер. В принципі, ніяких проблем. Контакти на акумуляторах нагріваються. Цікаво, от, наприклад, ці холодні взагалі, тут гарячі дві клеми. І причому я піджимав контакти, не знаю, мені здається, більше саме от в місці приварки нагрівається найбільше. Ці холодні також. А ці дві клеми найбільше нагріваються. Ну, то таке. Зараз задача була протестувати інвертор, в принципі, ніяких проблем. Я планую його використовувати для тестування сонячного входу на гібридному інверторі. Частково буду подавати потужність із нього, і з генератора бензинового також. Ну, може, буду подавати, візьму саме напругу із високовольтного конденсатора і подам на сонячний вхід, а може випрямлю через діодний міст, побачу, як буде краще. Так, загалом все. Ремонт вважаю завершеним, а далі вже час покаже, чи запобіжник той буде тримати і так далі. В принципі, на цей інвертор два кіловати це його нормальне навантаження, два і один, а два з половиною то вже для нього трошки занадто. Все-таки перегрівається і трансформатор, і дросель. Ну, скажімо так, можна використовувати, але не довгочасно, два з половиною кіловати. Дякую за перегляд і всім гарного дня!